Любі мої малята, розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці математики ми дізнаємося, що таке десятковий склад числа. Погляньте уважно на палички. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перед вами десять паличок. Давайте пригадаємо, як по-іншому можна сказати десять паличок. Так, це один десяток. Візьмемо десять паличок і зв'яжемо їх у пучок. Діти, скільки будемо паличок? Давайте пригадаємо. Десяток. До десяти паличок додамо одну паличку. Скільки стало паличок? Так, їх стало одинадцять. До десяти паличок додамо чотири палички. Скільки стало паличок? Так, їх стало чотирнадцять. Погляньте уважно. Один пучок – це десять або один десяток. Два пучки паличок – це число двадцять або два десятки. Подивіться на числа, визначимо число десятків і одиниць. одинадцять – це один десяток і одна одиниця. дванадцять – це один десяток і дві одиниці. чотирнадцять – це один десяток і чотири одиниці. вісімнадцять – це один десяток і вісім одиниць. п'ятнадцять – це один десяток і п'ять одиниць. дев'ятнадцять – це один десяток і дев'ять одиниць. двадцять – це два десятки. тринадцять – це один десяток і три одиниці. А тепер відкрийте зошит. У підручнику на сторіночці сімдесят шість є вирази під номером три. Запишіть ці вирази в зошит та обчисліть їх значення. Далі працюємо над е, задачами під номером чотири. Послухайте першу задачу. На кущі росло чотири троянди. Тетянка зрізала три троянди. Скільки квітів залишилося на кущі? Давайте пригадаємо умову задачі. Скільки квітів було на кущі спочатку?
Було чотири квіточки. Скільки квітів зрізала Тетянка? Тетянка зрізала три квітки. Про що запитується в задачі? В задачі запитується, скільки квітів залишилося. Це задача на знаходження решти. Як розв'яжемо цю задачу? Від чотирьох віднімаємо три, дорівнює один. Задача наша про квіти, тому в дужках пишемо КВ. Потім записуємо відповідь. Відповідь – одна квітка. Всі записали в зошити? Тож слухайте наступну задачу. Тетянка зрізала з куща чотири троянди, а потім ще три. Скільки троянд зрізала Тетянка? Пригадаємо умову задачі. Скільки троянд зрізала дівчинка спочатку? Спочатку вона зрізала чотири квіточки. Скільки квітів вона зрізала потім? Потім вона зрізала три квіточки. Про що запитується в задачі? У задачі запитується, скільки всього квітів зрізала Тетянка. Це задача на знаходження суми. Тому в зошиті записуємо чотири плюс три дорівнює сім. Задача наша про квіти. Пишемо КВ в дужках. А далі записуємо відповідь. Відповідь сім квітів. Якщо ви справились з задачами, будь ласка, відкрийте друкований зошит на сторіночці дев'ятій і попрацюйте в цьому зошиті самостійно.